Маман, дивися, там наш сусідський кіт Васька смажить шашлики без мене і мене навіть не покликав. От блін. Чекай, чекай, буде ще й на моїй вулиці свято. Буду і я з своїм татком смажити м'яско, а він ось так от буде сидіти і нюхати, і рознюхувати тільки запах смаженого м'яска. Міг би хоч на шматочок запросити. О, дивися, йому ще й молочка налили. От буде в нього тепер понос за це, за те, що він друга свого не покликав. Я, маман, звісно, в шоці від таких друзів. Як у нас тут свято, то він зразу біжить, а як у нього, то дивись на нього, мовчить. О, і курьохи прийшли дивитися. Бачиш, вони теж в шоці від того, що Васька таке чудить. Подивіться, подивіться, погляньте на нього і зробіть висновки. Курьохи, вам тепер наказ цього предателя сюди не пускати. Як тільки він заходить, подаєте голос. Я вибіжу і його зразу прожену. Хоча ви й самі можете з цим справитись. Ви знаєте, що треба робити. А найкраща ідея, маман, це нам ще півника купити. От Петя йому б надавав по носі. І, до речі, був би новим моїм другом, а то з такими сусідами, як Васька, мені здається, потрібно дійсно шукати нового друга. А, курьоха, бачиш? Дивись зі мною, хоч ти мене розумієш. Ну нічого, якось.